Отак у мене сьогодні почався день. Доброго дня, глядачі! Я сьогодні таким нехитрим способом видушую свій забрус і получаю ще мед і чистий забрус. Но він не дуже чистий, в ньому ще є частинки меду, я вам покажу. І я його кидаю в таку бочечку, в якій заляю водички і получу з цієї квас. Це обладнання називається екструдер для віджиму забрусу. Забруса в мене накопилося дуже багато. Його треба було віджимати зразу після відкачки, але оскільки мені він прийшов пізно, то що маємо, то маємо. Мед, зараз я вам покажу. Дивіться, яка прелість. Дуже вкусний. Він мені нагадує карамель, тільки ще лучше в раз 100. Давайте я вам покажу ще тут конструкцію. От якраз зараз воно прогорнуло. Там такий шнек. Цей шнек захватує у нас кусочки оцих кришечок. Посилає їх в камеру. Тут йде він по шнекові. Шнек йде конусом. Ця вся штука тут уменьшається і тут проходить віджим. Потім це все проходить через це сито і опускається вниз. З допомогою цього крана ми будемо спускати даний мед. Ось такий він вроді би і не складний, але дуже приємний. В роботі він тихий. Віджимання отаке виходить в зв'язку з тим, що сьогодні на вулиці не так жарко, як воно літечком. Сьогодні все-таки, можна сказати, вересень місяць, а оскільки вересень, за ніч охолодження проходить. І зараз не дуже хороший віджим. Але нічого, ми получимо дуже смачний квас. Ну, дивіться, беру я таке відерко, бо мені вже треба туди закидати. Підходжу сюди, у мене два столи таких, це теж з цієї самої фірми. От столи, медогонка. Набираю, стараюсь, щоб воно не було гулями. От.
Оп. І подаю прямо сюди. Він собі потрошечки бере сам, перекладає, робить віджим. І от на цьому вся моя робота. У мене сьогодні задача багато забруса переробити. Все, що хотів вам сказати, сказав. Хочу вам ще сказати в кінці. Той, хто не підписався, підпишіться. Канал цікавий. Весь час буде багато нової хорошої інформації. А також я хотів би вам сказати до побачення, до нових відео.